За кілька тижнів роботи веб-сайт «Відкрите місто» став популярним серед тростянчан, адже тут кожен оперативно може розповісти владі та комунальникам про проблему, що турбує. Як то кажуть, по той бік екрану модератори сайту та відповідальні за роботу з платформою люди від кожного комунального підприємства. Саме вони приймають у роботу заявки тростянчан, інформують про них керівництво та повідомляють заявників про вирішення проблеми. Координує роботу проекту громадська організація «Голос громади». десятого грудня у місто прибули розробники проекту, представники фонду «Східна Європа». Вони спілкувалися зі всіма причетними до його роботи, відповідали на запитання, обговорювали пропозиції щодо покращення роботи сайту. У своєрідному тренінгу взяли участь всі, хто так чи інакше дотичний до діяльності сайту. Обговорили і перші успіхи та невдачі проекту. Приємно, що у комунікацію з тростянчанами через інтернет активно включається влада.
Відкрите місто дає можливість саме якраз комунальникам, міській раді отримувати максимально швидко інформацію від мешканців нашого міста про ті проблеми, які існують в нашій громаді. Я просив би сьогодні дуже відповідально віднестися до цього навчання, особливо представників комунальних служб, тому що саме від вас вимагається оперативне реагування на проблеми людей. Тобто, якщо проблема озвучена, вона, ну, ми, в проєкті говорилося про те, що три дня є на її, на її відкриття.
Перші результати не примусили себе довго чекати. Багато проблем, озвучених на сайті «Відкрите місто», вирішені. Представники фонду «Східна Європа» стартом дії проекту «Відкрите місто» задоволені.
Проект запущений зараз в шести містах. Це є чотири міста обласного значення, це є міста Суми, Луцьк, Запоріжжя і Миколаїв, і два міста, які не мають статус обласного центру, це є Тростянець і Бурштин. Можна сказати, що на сьогоднішній день дійсно проект працює близько шести тижнів. Опубліковано близько вісімдесяти проблем, з них вісімдесят відсотків проблем прийнято до виконання органами місцевої влади. І можна сказати, що вже на сьогоднішній день біля тридцяти проблем вже по містах виконано. Ми вважаємо, що це хороший результат, оскільки стартовий етап кожного проекту він є досить важкий, тому що відпрацьовується і взаємодія не тільки Публікації проблеми користувачами, але також це і взаємодія з органами влади. Тобто це проект, можна сказати, він такий, що працює в тестовому режимі, але вже перші результати є, проблеми вирішуються, і деякі користувачі звертаються з вдячністю за те, що такий проект існує і що це є спосіб вирішення їхніх проблем.
Як не дивно, але саме у невеличких містах проект «Відкрите місто» запрацював активно і швидко набирає популярність.
Знаєте, я можу сказати, що це є для нас, можна сказати, відкриття, але що проект більш активно розпочався, власне, в маленьких е, пунктах, і це є досвід як Тростянця, так і Бурштина, в якому цей проект працює. Можна сказати, що практично е, більша половина проблем, які зараз опубліковано, власне, це є проблеми, які були опубліковані по Тростянцю і Бурштину. І чим в малих містах проект доказує свою ефективність, це, напевно, тим, що тут є ще і людські стосунки, що, знаєте, як кажуть, що багато всіх всіх знають. Міська влада також є зацікавлена в оперативному вирішенні проблем, тому що міській владі і по вулицях ходити цього міста, і вона сама бачить багато своїми очима. Тому дуже задоволений результатами, які на першому етапі показують малі міста. І вже в нас є плани на наступний рік, що поширити цей проект ще мінімум на десять міст, з них мінімум п'ять міст це буде не обласні центри.
Роботу тростянчан у рамках проекту оцінили високо.
Думаю, що дуже добре і, звичайно, що важко оцінити активність протягом одної невеличкої зустрічі, набагато простіше оцінити активність е- через спостереження за тим, як вирішуються проблеми. І можу сказати, що цю активність може оцінити кожен мешканець Тростянця, заходячи на сайт Open City in U A і, власне, спостерігаючи, як відбувається взаємодія, як працівники комунальних підприємств, працівники органів місцевої влади відповідають на потреби громадян. І тому думаю, що дуже є велике сподівання, що цей проект буде ефективний і потрібний для кожного мешканця міста.
Сайт «Відкрите місто» – шанс для кожного тростянчанина бути почутим. Проект працюватиме упродовж року. А якщо результати співпраці в його рамках радуватимуть, то, можливо, стане невід'ємним елементом життєдіяльності Тростянця.
Інструкція користувача для роботи з онлайн-сервісом «Відкрите місто» Open City in U A. Початок роботи. Для початку роботи з онлайн-сервісом «Відкрите місто» перейдіть у своєму інтернет-браузері за адресою open city крапка in крапка U A. Перед вами відкриється головна сторінка сайту. Якщо ви завітали на сайт вперше, система запропонує вам обрати регіон, з яким ви бажаєте працювати. Для цього у меню, що з'явилося, ми спочатку обираємо країну, після того обираємо область і нарешті обираємо місто, яке нас цікавить. Натискаємо кнопку «Вибрати» І після того кнопку «Перейти» у верхній частині сайту. Ми потрапляємо на сторінку міста. Для того, щоб працювати з іншим регіоном, потрібно повторити кроки із відповідним меню. Реєстрація користувача. Для реєстрації на сайті користувача необхідно натиснути на посилання «Увійти» в правому верхньому куті сайту. У віконці, що відкрилося, натискаємо на посилання «Реєстрація». Перед нами відкривається вікно реєстрації, усі рядки якого ми заповнюємо. Електронна пошта, за якою буде відбуватися реєстрація в системі, ваше прізвище, ваше ім'я, оберіть регіон, в якому ви плануєте працювати, і придумайте пароль, за яким ви будете входити до системи. Повторюємо пароль. Ставимо позначку у рядку «Я приймаю умови використання» і натискаємо на кнопку «Зареєструватися». На адресу електронної пошти, яку ви вказали при реєстрації, прийде лист з посиланням для активації облікового запису. Потрібно відкрити лист у своїй поштовій скриньці і натиснути на посилання для підтвердження своєї реєстрації. Після цього ви зможете увійти на сайт для додавання повідомлень, скориставшись уже знайомим посиланням «Увійти» в правому верхньому куті сайту і ввівши свою електронну пошту та пароль. Додавання проблеми. Щоб почати додавання проблеми на сайт, необхідно натиснути на кнопку «Повідомити» у лівому верхньому куті сайту. У віконці, що з'явилося, необхідно натиснути на розділі «Проблеми і рішення». У наступному меню обираємо категорію проблем, якої стосується наше повідомлення. Наприклад, ми хочемо повідомити про відкритий люк. Для цього у категорії «Міське господарство» ми обираємо пункт «Відкриті люки» і натискаємо на ньому. Після цього необхідно натиснути кнопку «Прийняти» в нижній частині меню. На наступній сторінці потрібно вказати місце проблемної ділянки. Для цього виберіть на карті місце розташування проблеми, при необхідності пересуваючи карту. Для цього потрібно затиснути лівою кнопкою миші карту і змінюючи масштаб. Для зміни масштабу використовуйте кнопки плюс та мінус у лівому верхньому куті карти. Натисніть лівою кнопкою миші на місці знаходження проблеми. В описі розташування проблеми з'явиться обрана адреса. Або є інший спосіб вказати необхідне місце. Для цього у віконці пошуку під картою введіть необхідну адресу та натисніть кнопку «Знайти». Відповідна адреса з'явиться на карті. Натискаємо кнопкою миші «Орієнтовне розташування проблемної ділянки». Відповідні координати з'являються у віконці опису проблеми. Після того, як місце розташування проблеми зазначено, натискаємо кнопку «Далі».
На наступній сторінці додаємо опис проблеми. Введіть опис проблеми у рядках «Короткий заголовок» та «Детальний опис». За бажання ви можете додати відео через розміщення посилання на відео з сайту YouTube та фотографії, які ви можете завантажити безпосередньо на сайт. Після заповнення опису натисніть кнопку «Надіслати». Після цього перед вами відкриється сторінка доданої проблеми із написом «Повідомлення очікує на перевірку модератора». Після перевірки модератором повідомлення про проблему буде опубліковано на карті як підтверджене і буде автоматично надіслане інстанції, яка в системі зазначена як відповідальна за цю категорію проблем. Перелік цих інстанцій ви можете побачити в правій частині вікна вашого повідомлення. Життєвий цикл та зміни статусу проблеми. Як ми вже казали, після перевірки повідомлення модератором проблема публікується на сайті зі статусом «Відкрита». На карті вона позначається червоним кольором. Повідомлення про проблему також автоматично надходить на електронну скриньку інстанції, за якою закріплена дана категорія проблем. Ось так виглядає сторінка опублікованого повідомлення, яке ще не прийнято в роботу. В правій частині вікна ви можете побачити перелік інстанцій, до яких було відправлене автоматичне повідомлення щодо проблеми. А це сторінка проблеми, яка вже прийнята в роботу. Про це свідчить статус «Прийнята». На карті вона позначена зеленим кольором. Тут ми вже бачимо інформацію про інстанцію, яка прийняла проблему в роботу, а також коментар від уповноваженої особи даної інстанції. І нарешті, після того, як проблема вирішена, представник відповідної інстанції змінює статус проблеми на «Закрита» і додає коментар щодо виконаних робіт. На карті її колір змінюється на синій. Якщо особа, яка подала повідомлення про проблему, не згодна з її закриттям і вважає, що проблема насправді не є вирішеною, вона має право знову відкрити проблему. Для цього необхідно натиснути на посилання «Відкрити», додати свій коментар, чому проблему не можна вважати вирішеною, а також додати за потреби відео та фотоматеріали і натиснути кнопку «Змінити статус». Проблема знову отримає статус «Відкрита», повідомлення про що автоматично надійде до відповідної інстанції. Якщо закрите повідомлення не є знову відкритим впродовж двадцяти днів після закриття, то воно автоматично переходить до архіву сайту. Перегляд інших повідомлень. Для перегляду інших повідомлень регіону необхідно натиснути на кнопку «Повідомлення» у верхній частині сайту. Перед вами з'явиться список всіх повідомлень обраного регіону, для якого ви можете вибрати як порядок сортування за різними критеріями, так і вид відображення. Для переходу на сторінку повідомлення необхідно натиснути або на заголовок повідомлення у списку, або на значок проблеми на карті, натиснувши у віконці, що з'явилося, посилання «Детальніше». Інші користувачі системи можуть переглядати повідомлення про проблему, голосувати за неї за допомогою кнопки «Підтримати», залишати свої коментарі, а також підписуватися на повідомлення про оновлення статусу проблеми. Перегляд статистичної інформації. Система сайту дозволяє переглянути узагальнені дані про повідомлення, що надійшли до сайту, у розділі «Аналітика». Тут ви можете переглянути статистичні дані щодо поданих проблем, обравши необхідний критерій сортування, вид відображення, діаграми чи таблиці, регіон, який вас цікавить, та період, за який ви хотіли б переглянути дані. Бажаємо вам успіхів у використанні сайту «Відкрите місто» та сподіваємося, що він стане дієвим інструментом для вирішення проблем вашої громади. Це відео створене в рамках проекту «Відкрите місто. Посилення участі громадян у розвитку місцевої громади», що є ініціативою фонду «Східна Європа» і виконується за фінансової підтримки фонду Чарльза Стюарта Мотта та Агентства С Ш А з міжнародного розвитку.